Вперше майже за двадцять років у цих просторих кімнатах з новими меблями, шторами і килимами чути дитячі голоси. Ще до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у цій будівлі функціонував дитячий садочок. Після тут розміщувався соцзахист та реабілітаційний центр для дітей-інвалідів. Зрештою, цього року все стало на свої місця, і дитячий садочок «Барвінок» знову повернувся до життя.
Думаємо, що садочок буде другою домівкою для дітлахів. Будемо намагатися його зробити теплим, затишним, щоб діти з задоволенням ходили до нашого садочка.
Очень много сделано работы, заменены окна, сделан э, текущий ремонт здания, сделан капитальный ремонт пищеблока. Э, я думаю, что аналогов этому пищеблоку в городе нет. Поэтому э, спасибо э, за участие в этом всем, э, в открытии э, дошкольного учреждения. Мы будем делать все для того, чтобы удовлетворить потребности наших жителей нашего района и города в частности.
Дошкільний навчальний заклад номер дев'яносто чотири матиме чотири групи і розрахований він на сімдесят п'ять місць. Від сьогодні тут вже функціонують дві групи – ясла та молодша. Їх відвідують тридцять п'ять дітей.
Нам два года и два месяца, мы с трех месяцев стоим на очередь в садик. Мы стояли в тринадцатый, и вот э, нам позвонили, сказали, что открывается новый садик, и мы с удовольствием пошли в новый садик. Я очень довольна условиями для деток, красивые спаленки, красивые комнатки, все, игрушечки, все очень замечательно.
Дуже сучасний садок, е, скажімо так, е, все дуже компактно, оригінально, е, м, дуже сподобалася спальня. Е, Моя дитина буде ходити до молодшої групи ясельки. Е, Дуже м, красиво, гарно, е, дуже уважні е, вас- е, воспитателі з нянею. Е, Дітки маленькі, я думаю, що я вражена, дуже гарний садок.
У Кривому Розі діє міська програма розвитку освіти. В її рамках забезпечення місцями в дошкільних навчальних закладах дітей. Для цього створюються додаткові місця шляхом ремонту, капітального ремонту приміщень, створення додаткових груп, реорганізації навчальних комплексів, відновлення роботи дошкільних навчальних закладів, які існували раніше, тощо.
Я хочу сказати, що протягом останніх тільки двох років тисяча місць, додаткових місць, уже ну, ми змогли з вами відчути, і мешканці нашого міста, що піклування влади і хвилювання за те, щоб кожен, кожен малюк мав достойне виховання, достойний розвиток, гідний нашої держави.
З першого вересня у дошкільних навчальних закладах Кривого Рогу буде створено дев'ятнадцять додаткових груп. Також планується реорганізувати кілька навчально-виховних комплексів та відкрити додаткове приміщення в Інгулецькому районі. Чекають на відкриття і у новенькому Барвінку. Тут вже за кілька тижнів мають запрацювати середня та старші групи.